Костю, мені от цікаво, як ти ставишся до театру ляльок.
На мою думку, це прекрасна розвага для малечі, не гірше за мультик.
Ну так, аби ти знав, це мистецтво відомо ще з часів стародавнього Єгипту, і тоді його вважали е, ну, далеко не дитячою забавкою. Наприклад, в Китаї та Японії воно мало статус мало не сакрального.
Згоден, це я поспішив з висновками. І сьогодні у репертуарі нашого відомого харківського театру ляльок імені Афанасьєва є шикарні Гамлет та Казанова.
Герой нашого наступного сюжету – лялькар із Черкас. І працює він як для дітей, так і для дорослих. Просто у міському парку.
Я надихнувся персонажем із цієї саги «Планета обізян». Його також звали Цезарь, правда, там інший характер. Но мені сподобався сам образ.
Навколо нього постійно чути дзвінкий дитячий сміх. Лялькар з Черкас Михайло Птах створив імпровізований вуличний театр з авторськими маріонетками. Шимпанзе Цезар, птах Коко, скелет Костик та багато інших казкових персонажів щотижня оживають в руках майстра на вулицях міста. Михайло Птах народився у Ржищеві. Ще дитиною разом з батьками переїхав до Черкас. Вчився на художника. Після закінчення вишу працював дизайнером та оформлювачем інтер'єрів. У двадцять років чоловік дізнався про театр маріонеток і закохався в цю справу.
Тоді я зустрів людину, яка займалася театром маріонеток. Це був незалежний театр. І я якийсь час там працював, сидів, ліпив пап'ємаш, потім трошки з ними працював і на виставах. І, по суті, мене це тронуло, якби я зрозумів, що мені в цю сторону.
Художник створював маски, практикував майстерність роботи з маріонетками. Мріючи про власний проєкт, написав п'єсу, поставив виставу, але особливого успіху вона не мала.
Небагато виступів, більш такий, вони мали такий благодійний характер. І все це в скорості затухло, люди розбіглися жити своє життя, якби, а я пішов жити своє.
Відтоді Михайло шукав себе, займався скульптурою, книжковою графікою, працював у театрі ляльок, але найдовшим етапом творчості став живопис – цілих дванадцять років.
Я відчув, що я нібито розмінююсь на, на всякі різні речі, да, супутні, і не можу нащупати якусь таку базу на, на, напрацювати. Ну, живопис класна штука, звісно. До сих пір Пишу.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Михайло залишився у місті і повернувся до справи, яка приносила радість багато років тому – театру маріонеток. Каже, тоді пережив внутрішню трансформацію, боровся з власними страхами та комплексами.
Страх виходить в місто. Якщо ти сидиш в майстерні більше десяти років і, по суті, не, не людина не контактна, інтроверт, і тут тобі доведеться виходити в місто серед людей, спілкуватися. Да? Діти – це взагалі інша історія.
Але Михайлу вдалося побороти себе. Спершу він вирушив до житомирського лялькаря і так надихнувся його вуличним виступом, що, повернувшись додому, почав творити.
Персонажі народжувались самі по собі, я їх особливо не вигадував. Такі перші персонажі, як то, як мишенята, да, та кіт, починаючи з простого, чи цей пес, спрей, от, от вони якось так, вони хоч і довго робилися, ну, досить таки багато енергії в них закладено, ну, як на початку, коли багато ентузіазму.
Перші вуличні виступи давались непросто, зізнається Михайло, але з часом він зрозумів дітей і знайшов з ними спільну мову. Нині в його театрі «Грайвір» десятки маріонеток, а діти з нетерпінням чекають виступів лялькаря і знайомства з новими персонажами. Їх майстер створює з підручних матеріалів.
Працюю з силіконами, з, з епоксидними смолами, от глазки, допустим, да, це ж треба було поодливати масу цих глазок, щоб потім підібрати йому іменно такі, а не якісь інші.
Тричі на тиждень Михайло виступає на вулиці, частіше за все у сквері «Юність», бо тут його вже завжди чекають юні глядачі. До своїх виступів художник додав інтерактив. Чоловік дозволяє дітям і дорослим керувати своїми маріонетками.
Не людина для ляльки, а лялька ж для людини, правильно? Завтра мене не буде, і, і все це е, полетить на смітник аж бігом. Так якщо воно зараз є, і якщо воно може принести ще більше радості через тактильний контакт, то чому цим не скористатися?
Михайло Птах дуже радіє тому, що в непрості для країни часи може дарувати радість дітям і дорослим. Художник працює над новими ляльками та мріє про розвиток театру.